Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається, коли вода стикається з дуже гарячою пательнею? Ви можете подумати, що вона просто шипить і миттєво випаровується, чи не так? Що ж, подивіться на це. Спочатку трохи води на холодній пательні. Нічого особливого, вона просто розтікається. Але тепер давайте викрутимо нагрів далеко за межі кипіння. Зробіть цю пательню дуже-дуже гарячою. Готові до магії? Я кину трохи води на поверхню. Погляньте, вона не википає. Краплі збираються у кульки й буквально танцюють по пательні. Вони схожі на маленькі водні судна на повітряній подушці. Це неймовірне явище називається ефектом Лейденфроста. Що відбувається? Вода миттєво створює під собою крихітну подушку з пари. Цей шар пари ізолює краплю від гарячої поверхні, дозволяючи їй ковзати, не випаровуючись одразу. Як це круто! Наука дивовижна! Якщо вам це сподобалося, натисніть кнопку «Вподобайка» та підпишіться, щоб побачити більше приголомшливих експериментів.